Добрий день, шановні клієнти! Сьогодні у нас з вами на відстрілі модель тактичних захисних окулярів Daisy C п'ять. Товщина лінзи півтора міліметра, ось так вони виглядають. Відстріл будемо робити дріб'ю з відстані двадцять метрів. Так, шановні клієнти, зараз в режимі реального часу подивимось результати відстрілу моделі тактичних захисних окулярів Daisy C п'ять. Так, і які результати ми маємо? Можете звернути увагу, що ось сквозних, сквозного пробиття немає. Можете і на прозорій лінзі ось побачити, тобто ураження були, але прям сквозних е, отворів у нас немає. Ось на цій лінзі дуже добре видно, які результати. Тобто дробинка в нас попадає, але наскрізь скло вона не пробиває. І ось і на, на прозорій лінзі я вам ближче показую. Ось. Ось такі результати. Так, шановні клієнти, зараз в офісі детально з вами е, подивимось на результати відстрілу захисних тактичних окулярів Daisy C п'ять. Е, ось вам детальніше, жодного у нас пробиття не було. Показую вам з двох сторін, щоб ви могли побачити, що драбинки у нас не пробили скло. Тобто скло полікарбонатне, воно товсте. Зараз ось так вам видніше буде. Тобто жодного пробиття. Ось навіть на сонцезахисних е, цих лінзочках, які з покриттям, от хамелеончики вони називаються, самі бачите результати. Ось жовтенька. Доброго дня, шановні клієнти! Сьогодні у нас з вами розпаковка моделі тактичних окулярів Daisy C п'ять. І ця модель представлена в нашому магазині в чотирьох кольорах, а саме олива, хакі, чорні та койот.
Доброго дня, наші шановні клієнти! Сьогодні у нас з вами детальний огляд моделі тактичних окулярів Daisy C п'ять. Перед початком цього детального огляду я б хотіла наголосити на тому, що в нашому магазині ця модель представлена у чотирьох кольорах, а саме олива, хакі, чорні та ось койот. Зараз я вам більш детальніше покажу по кожному кольору, як кожний корпус виглядає. Зважайте на те, що комплектація не змінюється в залежності від кольору. Тобто ви можете обрати будь-який колір оправи, але комплектація буде залишатися та сама. І почнемо ми з оливи. Олива у нас в ось такому матовому, дуже приємному кольорі. Е, взагалі шикарна модель і шикарна якість виконання. Потім хакі, е, чорні, чорні і койот. Я сьогодні огляд буду робити на е, кольорі койот. Також матовий, е, дуже приємний на дотик, дуже приємний до ока. Він не е, виглядить дешево, він не виглядить е, як там дитячий е, корпус цей. Е, окуляри виконані дуже якісно. Ось можете порівняти, ось у нас два кольори, вони всі матові. Взагалі ця модель, вона супер стильно виглядає і дуже класно, в принципі, для будь-кого підходить. Отже, в цьому огляді я вам детально розкажу про цю модель, покажу, що в неї входить, як замінюються лінзи і взагалі функціонал цієї моделі. А зараз з вами Пропоную зупинитися на кольорах корпусу. Я вам розказала, для кого який колір підходить корпусу. Отже, почнемо з оливи. Якщо ви проходите службу в Національній гвардії України, ці окуляри дуже класно підійдуть під вашу форму. Якщо ви проходите службу або виконуєте тактичні завдання в змішаній лісосмузі, в щільно травистій місцевості, ці окуляри будуть класним варіантом для вас. Ось у нас колір хакі, він ідеально підходить для тих, хто проходить або виконує тактичні завдання у таки, такій от місцевості випаленої трави. Якщо дуже багато сухостою, ця модель буде просто ідеальною для вас. Чорна класична модель, у нас її обирають просто всі. Якщо вам не потрібен якийсь акцентний колір, ви можете вибирати чорний і використовувати їх будь-де і при будь-яких умовах. Вони дуже популярні серед поціновувачів велосипедного спорту або тих, хто займається рибалкою. Ну і також в цьому кольорі у нас обирають їх військові за рахунок того, що тут полікарбонатні захисні лінзи. І наш колір койот – це якщо ви виконуєте тактичні завдання на сході, де дуже багато піщаних, піщаної місцевості, можете обрати ось цю модель. Зараз я вам більш детальніше зупинимось з вами на цій моделі в кольорі койот. Ось так вона виглядає. Бачите, прорезинені вушки, це дозволяє використовувати окуляри навіть під час підвищеної вологості, вони не будуть е- ковзати у вас по голові. А ось ці антибактеріальні подушечки, вони потрібні для того, щоб коли ви там, коли йде дощ, ви пітнієте, весь цей бруд не скочувався у вас до очей і підвищується щільність прилягання окулярів до обличчя. Моделі такого роду дуже спасають під час піщаних бурь, сильного вітру. До речі, від чого захищають ці окуляри? Ці окуляри захищають від вітру, пилу, піску, дрібних уламків. Всі лінзи мають захист від ю ві чотириста, тому якщо ви після корекції зору можете сміло, сміливо обирати цю модель і її використовувати. І що в нас по комплектації? Отже, у нас в комплекті йде корпус, чотири змінні комплекти лінз. Перші прозорі. Прозорі лінзи можна використовувати взагалі в будь-який час, під, в будь-який час доби, року.
Він не коригує світло навколишнє, тобто, якщо у нас є темні лінзи, то вони там більш тьмянішим роблять зображення для того, щоб сонце не сліпило ваші очі. То прозорі лінзи, вони використовуються як захисні, якщо вам не потрібна кольорокорекція, можете їх використовувати в будь-який взагалі час доби та е, в пору року. Кожна подушечка, до речі, у нас виглядає ось так. Брендоване маркування можете побачити. І ось так у нас виглядають прозорі лінзи. Потім у нас в комплекті є поляризаційні лінзи. Для чого поляризаційні лінзи? Лінзи потрібні з поляризацією для того, щоб захищати ваші очі від горизонтальних сонячних променів або від відблисків на вологих поверхнях. Ці лінзи користуються дуже високою популярністю у рибаків. І жовті лінзи, вони потрібні або для водіїв, або для використання у нічний час доби, бо за рахунок жовтого кольору вони підвищують контрастність зображення. Що в нас ще є по комплектації? Наш виробник дуже дбайливо поклав нам ще один кейс. Ось такий синтетичний мішечок з фірмовим маркуванням для того, щоб ви могли зручно переносити свої окуляри. У нас з вами ще є ось така серветочка для видалення бруду, також фірмова. І насадочка на дужки, це для додаткової фіксації на потилиці. Ось так вона виглядає. Картинка для перевірки поляризації – це для того, щоб при отриманні ви могли дійсно впевнитись, що окуляри мають поляризаційний захист. І як перевіряються, вдягаєте ці окуляри. Так, зараз. І у нас от з'являється рибка. Якщо окуляри прибрати, рибка також пропадає. Ось таким чином окуляри перевіряються на поляризаційність. І ще у нас з вами є ось такий кейс. Це, е, він також йде в комплекті. Ось так він виглядає, він жорсткий. Це для того, щоб ваші окуляри завжди, весь комплект окулярів зберігався в одному місці і не губилися лінзи, не губилися там комплектуючі. І е, дуже зручно перевозити окуляри в такому кейсі. Повернемося до наших окулярів. І я зараз вам покажу, для чого наші насадочки на дужки. Якщо ви розумієте, що ви там будете за кермом, або ви будете за кермом велосипеда, або вам потрібна додаткова фіксація просто на потилиці, ви обираєте ось ці дужки, вдягаєте їх, фіксуєте. І можете таким чином вдівати їх на голову, вони будуть надійно зафіксовані і не будуть ковзати е, І не будуть вам доставляти дискомфорту, якщо ви там або бігаєте. Ну, взагалі, це для додаткової фіксації. І як же у нас з вами змінюється лінза? От бачите, я намагаюся зняти, а воно не дає, бо е, кінчики дужок у нас також прорезинені. І е, кінчики ось цих змінних дужечок, насадки, точніше, на дужки, вони не пластикові, вони такі резинові для того, щоб матеріал не ковзав по окулярах. І як у нас змінюються лінзи? Лінзи змінюються супер просто. Ми відтягуємо рамку і просто видавлюємо лінзочку. Перші рази у вас, можливо, не буде получатися, але то нічого, це просто справа практики. Ось одна лінзочка і зараз так само інша. Давайте з вами поставимо жовті лінзи. Як у нас замінюються лінзи? Просто таким же чином до щелчка, як так можна сказати, ми вставляємо лінзочку. От з однієї сторони, і потім від, отодвигаємо і з іншої. Все, наші лінзи зафіксовані і їх можна використовувати. Як ви можете побачити, це займає дуже мало часу, тобто все зроблено для того, щоб це не е, робило це дійство проблемним. Краще, звичайно, зверху починати, бо тоді не зафіксується. І ось так ми зафіксували, і ось у нас з вами вже жовті лінзочки. Е, які підсумки ми з вами підведемо традиційно наприкінці кожного нашого відео? Е, модель класна, вона підходить військовим за рахунок ось цієї поролонової подушечки, яка не буде давати е, зовнішнім чинникам впливати на ваші органи зору. Також ця модель може підходити і рибалкам, і спортсменам, але в нас зазвичай її обирають військові, бо це надійна модель. Лінзи змінюються просто, цілих чотири комплекти лінз, які підходять під будь-який час доби або під будь-яку пору року, що дозволяє їх використовувати, ну, супер універсально. Е, Взагалі модель класна, я вам її від чистого серця можу рекомендувати, бо і комплектація е, дуже сучасна, дуже зручна і дуже функціональна. Якщо потрібна додаткова фіксація, у нас є змінні дужечки. Якщо е, потрібно е, змінити лінзи, змінюються швидко і зручно. І, до речі, я не сказала, у нас по замовчуванню стоять ось такі лінзи, вони також є захисними від ю ві чотириста та від е, уламків, там, осколків або піску. Е, вони також от захищають, тільки поляризаційні лінзи не є захисними. Щиро дякуємо вам за перегляд, будемо дуже раді е, отримати від вас коментарі. Нагадую, що ця модель в нашому магазині представлена в чотирьох кольорах. Оформлюйте замовлення, наші менеджери з радістю вас проконсультують, і до наступного відео.